До тебе прийшов, піднявши брову з легкою напівусмішкою, тихо промовив чоловік. Я серйозно. Чому ти не з дружиною та донькою? Не відступала Рита. Оленку теща на море забрала на 2 тижні. Якось зовсім сумно промовив Георгій. А дружина теж поїхала? Продовжувала запитувати розгублена дівчина. Дружина? Дружина, повторив Георгій, замислившись про щось із невеселим виглядом. Підвівся, підійшов до вікна, вдивляючись у сутінки, що наповзли на місто. Я закурю. Ти не проти? Не обертаючись до Рити, спитав він, вже дістаючи з кишені цигарки та запальничку. Рита мовчки кивнула якось машинально. Хоча Георгія, схоже, сьогодні її позитивні відповіді особливо не хвилювали. Вона прикипіла до свого гостя поглядом, не знаючи навіть, чого чекати. Звичайно, Маргарита знала, що Георгій курить, але це бувало вкрай рідко, коли нервовий день був на роботі та на корпоративах за компанію з колегами. А щоб ось так просто, спілкуючись із Ритою в невимушеній обстановці, в нього точно щось сталося. Чоловік мовчки курив хвилин 5. Потім, не знайшовши поглядом попільничку, загасив сигарету в блюдце, яке взяв з-під чашки кави. Рита настільки була напружена очікуванням хоч якоїсь відповіді, що навіть не здивувалась і не відреагувала. Так і сиділа заворожено і нерухомо. Тому аж здригнулася, коли Георгій повернувся і, дивлячись просто у вічі, почав говорити. А чи не все одно, де дружина і чи є вона взагалі, якщо я зараз тут, з тобою? Мені байдуже, де моя дружина. Я не хочу знати, чим вона займається. Я там, де я хочу бути, і з тією жінкою, котру хочу.